Мирного всім неба! Сиджу я оце та готуюсь до наступного сезону. Перебираю насіння, яке в мене висохло, необхідно його розфасувати, поперебирати та порозкладувати по пакетиках. І знаєте, про що думаю? Як же його видобувають у промислових масштабах? Або люди, які займаються продажем насіння. Бо не все так легко видобувається. Оце, наприклад, амарант. На вигляд дуже пухнастий, приємний, а на дотик жорсткий та зовсім неприємний. Це коробочки дурману. Коробочки, коли висіли, були м'якенькі, доволі таки приємні, а висохли і вже такі трішки колючі. Хоча видобувається насіння з них доволі таки легко, немає таких якихось проблем з ним. Єдине, що я думала, коробочки нехай собі висохнуть добренько і потім вже буду їх розлущувати. А мабуть, треба було зробити навпаки, не давати їм висихати, а відразу розлущити, для того, щоб насінинки там часом не попріли і були світленькі та гарненькі. Ну і коли висихає, то доводиться вже розрізати ці коробочки. А є ось такі, як титонія, з них видобувати доволі таки неприємно, бо коробочки жорсткі і дуже колються. Але є таке приємне на вигляд, наприклад, як насіння лаватери. Ось в таких, наче квіточках, коробочках зібрані насінинки, і вони дуже гарно виглядають самі по собі. Їх можна використовувати у зимових букетах або якихось поробках. Вони самі по собі дуже гарненькі, такі собі квіточки, хоча це насіннева коробочка, з якої висипається більш мілке насіння. Ось така насіннева краса, яку можна також використовувати. А ось мій головний біль – це насіння цинії. І на дачі я його продувала, якось відшелушувала, намагалася, принаймні. А ось у квартирі, як це зробити, як його все це перебрати, ну, навіть не знаю. Ось там ховається насіння, його багато, але багато і пелюсточок, які також впереміжку з цим насінням. Ну і що з цим робити? Як дівчата, які продають ці <laughs> насінинки, його перебирають?
Видувають все зайве чи яким чином? Аж цікаво було б подивитись. Що ви робите з насінням цинії? Як ви його перебираєте? Для себе, звісно, я навіть і не буду його нічого там прям перебирати, воно і так добре зберігається і добре зійде. Але ось, наприклад, якщо його комусь дати чи продати, то що з цим робити? Просто ось така в мене цікавість, як його видобувають на промислових масштабах. Що з ним там роблять, щоб воно потім було насінинка до насінинки. Ну, а в мене ж не промислове виробництво, тому ось так і залишу. Величенький пакуночок буде, ну нічого. Зате все зійде і все буде добре. Все, що було, перебрала, попакувала, підписала, і ось така вже величенька коробка в мене. Насіння на наступний сезон сформувалося. А ще є насіння, яке залишилось, яке трішки я не досіяла. А ще є насіння, яке буду висівати на підвіконні. Ну і пачечка насіння, про яке хочу розказати, яке я висіяла і що з нього вийшло, що вдалося виростити, а що ні. Мабуть, зроблю окреме відео, бо насіння було багатенько, а ось виросло не все. Тож сезон ще далеко попереду, а підготовка до нього вже йде. І скоро буду і купляти насіння додатково до ось цієї коробочки. Буду поповнювати. Вже шукаю, де б його придбати насіння. Десь навіть вже покидала у корзинку, тож скоро почнеться насінневий бум. Поділіться, а ви готуєтесь вже до наступного сезону? І, можливо, у вас є перевірені продавці насіння. Ця інформація буде корисна і для мене, і для інших. Дякую вам за увагу і до наступних відео.